Альне за цей тиждень розкажемо у підсумковому випуску. Новин у студії працює Катерина Домс. Мої вітання. У ніч проти понеділка, 2 грудня, ворожий дрон влучив у багатоповерхівку у Тернополі, спричинивши масштабну пожежу. Внаслідок атаки загинув 45-річний чоловік. Ще троє жителів будинку були доправлені до лікарні. Пошкодження зазнали сусідні будівлі, школа і два десятки автомобілів. Близько сотні мешканців було евакуйовано. Про чорний день для Тернополя у матеріалі Наталі Мельничук. У Тернополі вночі 2 грудня ворожий дрон влучив у багатоквартирний житловий будинок. Внаслідок удару виникла пожежа, яка охопила квартири на верхньому, частково третьому і четвертому поверхах. Зараз п'ятиповерхівка виглядає так: згорілі квартири, подекуди вибиті вікна, потрощені балкони, уламки від будинку, цегла та скло розкинуті на землі. З пошкодженого будинку евакуювали 94 людини. людини. знаєте, мене тут не було. У мене не було, я на жаль. Ну, але ті, що були, кажуть, що ну, ну злякалися. Ми забрали речі вже? — Так, речі забрали. Ну от, подивіться на вікно. Все залито і оці два вікна. Все залито, вся вода стоїть, що ну, так. Чули, ну воно, ви знаєте, воно так словами нічого не передати. Просто гул, спалах в небі. Вибух і тільки думаєш, тільки би не по тобі. Прийшов, бо ну, це не вимов, не говорив. Ви, власне, слідкували за новинами? Чи проснулися уже від вибуху? Ні, ми я таке цілу ніч не спав. Слідкувалося за тим всім, за, за тим моніторингом. Найбільше постраждала родина, що проживала на п'ятому поверсі зруйнованої п'ятиповерхівки. Під час атаки у квартирі перебував 45-річний чоловік. Він, на жаль, загинув. Його дружина та молодша донька постраждалі. На жаль, маємо одного загиблого. Троє людей госпіталізовані. З них одна жінка вже відмовилася від госпіталізації, оскільки отримала необхідну медичну допомогу. Дочка загиблого і його дружина також зараз є під опікою наших соціальних служб. Ми допомагаємо їм придбати одяг, всі необхідні речі. Вони поселені для тимчасового проживання в готелі, де їм для забезпеченого проживання харчування. Паралельно ми зараз готуємо для них квартиру для проживання, оскільки вони будуть мати право на отримання компенсації з рахунок державної програми на компенсацію вартості ремонту. За весь цей час їм буде надана квартира. Яка б забезпечена всім необхідним для того, що вона, можливість там прожив? Біля будинку працюють рятувальники, правоохоронці, психологи. До квартири люди можуть потрапити лише у супроводі працівників спецслужб. Їм поступово дозволяють забирати власний одяг, документи та інші речі. Зараз оцінюють стан цього житла та його придатність до подальшого проживання і повернення людей на місці події. Складають списки мешканців квартир, які зазнали пошкоджень. Працює спеціальна комісія міської ради для мешканців п'ятого під'їзду, який зараз буде без води, без тепла, без газу. Ми чекаємо заключення, наскільки взагалі аварійне і безпечне проживання. в ньому. На цей період часу для тих мешканців, кому буде потреба, ми готові забезпечити фінансування. Коштами для того, щоб люди зняли собі квартиру. Тобто зараз робиться побудинкове обстеження кожної квартири. Ми хочемо встановити чи є ще якісь інші пошкодження, крім тих, що видно зовні. Якщо вони будуть встановлені, такі роботи будуть проводитися. Ми плануємо разові виплати для всіх мешканців під'їзду, які затоплені квартири в розмірі 15 тисяч гривень як компенсацію за те, що затоплені квартири через пожежу гасіння. Для тих мешканців, які не будуть мати місця проживання, змушені вони мати житло, буде компенсація. Від 6 до 10 тисяч гривень на місяць, тобто 6 тисяч з розрахунку 150 доларів однокімнатна квартира, відповідно 8 тисяч двокімнатна квартира і 10 тисяч трьохкімнатна квартира, залежно від того, які квартири люди проживали. Окрім пошкодженого житла мешканців, було зруйновано і частину внутрішньобудинкових мереж. Так, вночі спеціальні служби оперативно вимкнули подачу електроенергії, газу, тепла та води. Подача станом на 11.30 була відновлена у всі під'їзди, окрім п'ятого. Вранці комунальне підприємство. Тернопільводоканал забезпечив доставку технічної та питної води людям. Також біля будинку продовжує працювати пункт незламності. Частина людей знаходилась і в укритті 23-ї школи. Вибуховою хвилою пошкоджено вікна сусідніх будівель, школи та 20 авто. Як зазначив міський голова, вже замовлено виготовлення вікон для будинку, а також для потреб школи. Навчальний заклад сьогодні працює онлайн через пошкодження вікон. Навчання офлайн буде відновлено після їхньої заміни. Додамо, що за проханням сім'ї, квартира, якої постраждала найбільше, відкрито збір коштів для найнеобхіднішого, просять долучатися усіх небайдужих. А ми продовжуємо випуски. Далі розкажемо історію про незламних та відважних захисників. Серед них Богдан Бурба, боєць батальйону спецоперації Еней, штурмової бригади Нацполіції Людь, який ділиться жорстокою реальністю війни на Харківщині та Донеччині. Щоденні обстріли, мінометні атаки, евакуація під шквальним вогнем, важкі поранення та понад 20 операцій усе це стало частиною його шляху. Попри все, Богдан лишається вірним присязі і мріє якомога швидше повернутися до побратимів. Деталі у наступному сюжеті У 2016 році я прийшов в поліцію ну, патрульно спочатку, а потім декілька служб поміняв і опинився в роті поліції своєї призначення. В 2024 році я перевіс в людь навчання нам проводили від А до Я і в 14 травня вирушили на е, Харківщину на Вовчанський напрямок. Бо тоді 10 травня якраз ми е, були туди зайшли. Перший вихід це був 15 травня. Ну, Так до нині пам'ятаю, е, до нас прийшов був комбат і каже, там наші хлопці попали в кільце. Пішли на допомогу, ті, щоб там допомагати тримати лікарню. Але, скажімо так, сили були дуже нерівні. Були, був один двохсотий, і півсоті теж були. Бо я ніч перебули в тій лікарні. Там звичайно, там такі, стрілянина була, стрілецькі бої, по нас про 800 міліметний обстріл. Лікарня отримав своє перше поранення. Це о, з другого поверху вони скинули гранату. Осколо від гранати попав мені в праву ногу. І відповідно, я вже був такий легкий трьохсотень. Нам сказали, що ми йшли на іншу позицію Ловчанськ, там, де медики сидять. Ну, ми туди зайшли, ну, якраз побачили всіх наших хлопців, які там були ранені. Ну, словами не передати, це важко було. І медик ну, мене був оглянув і сказав, що, щоб вийшов на евакуацію, бо в мене вже нога була спухта від того сколтура і від гранати. І нас шість чоловік відправили на евакуацію. Почали йти на точки евакуації, то через міст. І там почали по нас ворожий кулеметник працювати. Тільки не через річку перейшли, почав просто по нас от школьний мінометний обстріл. Ми прийшли хат ну, з 10, це метрів десь приблизно 150-200. І якраз от через мінометний обстріл раного товариша. І так ну, серйозно рано було, дві руки, дві ноги. Я і ще от кілька хлопців накладали йому турнікети, допомагали. Ну, взагалі нього шість турнікетів, у пов'язку. У нього там легеня була пробита, він вже храпів. Евакуацію чекали ми недовго. Приїхала наша рошелька, броньовик, туди нас десь чоловік десять в прямому значенні не зайшло, а залізло. Давай, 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 давай! Так, ти берег! Давай, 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 мрій! Це в мене було перше, так, скажем, легке поранення. Ну, як таке, хлопці, бойове хрещення. Мені в лікарні помилок ногу, десь тиждень часу я просто лежав. І вразити після того я повернувся в стрій, далі я собственно вовчансь заходив, там от просто настільки все було простріляно. Кожен мінімальний був і кусочку направлених, що вони тільки бачили, звонок куди, і воно туди лягалося. Основною задачою нашої, нашої роти було це виступати на спостережні пункти в разі просування ворога просвітувати по ньому вогонь. Тоді це було чотири підходили саме міста І е, кожна переправа, ми назвали її дороге життя. Бо там десь е, просто висів ворожий дрон, і тільки хтось з наші хлопців заходили, одразу починався обстріл. Артилерійські міномети, всім, чим могли, вони просто били. Ми потім після 4 доби сиділи, нарахували десь приблизно 100, 120 прильотів е, керов, керовних авіабомб. Це окупант просто пускав. Коли прилітає кап, це просто все трясеться. Дуже просто земля ходить під, під ногами, скажімо так, будинки падають, розвалюються. Потім ми вийшли з Вочанська, нас поміняли, нас поміняла одна з бригади звони своє України. Нам сказали збиратися. Бебраз почався прорив на Торецьку. Поїхали на бойове завдання в Торецьк. У нас там були різні також задачі. Ми тримали їх чотири дня. Там був і мінімальний обстріл, і дуже багато дронів, дуже-дуже багато. Скиди були з малики, там теж ну, не порахувати навіть було скільки. Через доби це там просто було пекло. Але ми ну, своє завдання виконали, ми були позиції, втримали. Того дня якраз на позиції кожен на громадський сектор полетів експідрон. Вибухнув він, фактично летів від мене, але вибухнув біля мене. О, вважаючи. А це буде добре, тим ще поранення, руки і ноги. І завдяки от просто злазлажній роботі нашої групи. Наш, наш медик, кеня, позивний, він мене перемотав, там повністю тампонував рани, ну, з ким златав докупи. І другий, другий наш бієць це білка. Вони двоє так би мене спасали. Мене виносило, тоді пам'ятаю, що чоловік, Ну, я тоді цілий час був по свідомості. Білка. Тягніть, білка нижче. Під час того, як виносили, у нас був же шквальний мінометний обстріл лісу. Ну добре, що там була така посадочка, що ми йшли, що вони виносили через ліс. Сколки снарядів ми просто лягали в дерева. Тільки чули, що там вихід, разом лягали і попадали трошки мим. Потім приїхав евакуаційний транспорт, забрав мене і ще кілька ранених. Ми поїхали на 7 і там вже відповідно дали допомогу. Я завжди дивився на руку, коли був накладенний комітет, у мене був накарний 14-10. А пішло десь 4 години від і, ну, який в мене був на нозі. І хлопці мені його послабляли, затягували, ну, щоб просто не трапити ногу. Вже провели вічні в країні 20 операцій. нас операції. Операція, що мені мають пролети. це мають проводити за кордоном, тій причині, що мають міняти сугу оповнені. Мені не треба обов'язково закінчити, для того, щоб просто наші діти не бачили те, що бачили. Мене. У Тернополі жінок безкоштовно навчають самообороні опанувати бойові прийоми, покращити фізичну підготовку та виробити психологічну стійкість. В наш час це необхідні навички, які можуть не тільки гарантувати особисту безпеку, а й врятувати життя. Як проходять тренування, наша Ірина Канюка бачила. Не робити окремо Зробили, подумали, почухались і тоді взяли. Маєте один рух раз і зайшли. Теодор Аркуша демонструє жінкам техніку виконання прийому самооборони. В наш час це необхідна навичка, яка може не тільки гарантувати особисту безпеку, а й врятувати життя. Цей та інші методи захисту від нападника вивчають на безкоштовному курсі самооборони для жінок. Його в Тернополі понад три місяці тому розпочала громадська організація Освічена ініціатива. Як розповідає асистентка проєкту Тетяна Юскевич, такі заняття розвивають впевненість, фізичну підготовку та психологічну стійкість. Ми працюємо на те, щоб жінки почували себе впевнено, щоб вони знали, що вони можуть себе захистити, щоб вони були впевнені в будь-якій е, критичній для себе ситуації. Ми працюємо навіть не лише з жінками, а й з дівчатами. Ми працюємо з дівчатами з 12 років, тобто з підлітками. Також навіть набираємо підліткові групи для того, щоб дівчатам було більш комфортно займатися в своїй віковій категорії. Кожне заняття починається з розминки. Потім учасниці вивчають та відпрацьовують прийоми, які допоможуть знешкодити кривдника. Починають курс із легких вправ, згодом опановують складніші прийоми. Загалом в межах курсу жінок не тільки навчають бойовим технікам, а й повністю готують до протидії одному або кільком нападникам. Жіноча самоборона вона якраз в себе включає як і загальну фізичну підготовку, прийоми, ударна техніка, правильна поведінка, правильне спілкування з нападником, модель різних ситуацій, тобто, якщо може бути один, може бути двоє, троє, тобто моделюємо певні ситуації і, і пробуємо ну, зразу ж, як на практиці, тут на, тут, на нашому залі. Під час підбору прийомів враховують фізичні параметри та тілобудову умовних нападника та жертви. Тож навчають і таких, які містять елементи ударної техніки, можуть збити кривдника з пантелику та надати перевагу потерпілій. Нам треба, як кажуть, відповідти свого нападника. Ось ось мене йде повли очей, захват і права ножка дотягується з ліктем. Раз, пам'ятаєте, ми вчили, і зразу ми робимо другий варіант. Можна це багато роботи. То ми одразу стиснули. Раз, зайшли. бум. На сьогодні кілька груп жінок вже завершили навчання самообороні. Організатори ініціативи кажуть, що охочих зареєструватись на курс дуже багато. Про нього дізнаються від подруг, знайомих, родичів та із соцмереж. Саме там курс побачила Аліна Клименко. Дівчина відвідала вже п'ять занять. Розповідає, вирішила навчитись самообороні, бо її це зацікавило. Я пішла, мені сподобалося. Ну, знаєте, це дає якусь таку впевненість, як не як, щоб там не сталося, але вже якісь оці прийоми, якісь навички, вони якось я почуваю себе більш безпечно, ну чисто психологічно. Кожне заняття триває одну годину. Зареєструватись на курс може кожна бажаюча. Для цього варто заповнити та надіслати електронну заявку. День святого Миколая, час добрих справ та милосердя, у Тернополі Карітас організував свято для сотень дітей і людей старшого віку. Учасники дійства отримали не лише подарунки, а й частинку тепла. Як відбулася цьогорічна акція? Дивіться у сюжеті. Уже тридцятий рік поспіль Каріта Стернопіль разом з небайдужими людьми, з тими, хто розуміє значення і важливість виховання дітей, організовують акцію з нагоди свята Святого Миколая. Розповідає владика Теодор. Це чудове свято для наших дітей. Ми особливо раді, що є можливість в цей складний час війни принести дітям частиночку тепла, частиночку несподіванки і. Саме хотілося б, щоб ця акція могла бути не просто таким одноразовим явищем, адже Карітас він кожного дня робить добро для людей, для дітей. Цією акцією ми хочемо запалити інших. І власне таким чином мають на меті закликати інших робити добрі справи та дарувати свято, особливо дітям. Дорогі наші найкращі в світі діти. Ми щиро хочемо вас привітати цей перед день. Свято, чекайте, я ж яке то свято завтра. Розпочали захід із молитви. Цьогоріч для дітей-героїв, внутрішньо переміщених, дітей-сиріт, малозабезпечених сімей та людей літнього віку Карітас підготував подарунки та святкову програму. Бачу, діти є тут милі і привітні, і красиві. Тож за вашу діти, ласку подарую вам я казку. Учасники проєктів карітасу Тернопіль діляться зараз. Діти найбільше чекають на мир та перемогу. Перемоги всі хочуть. Головне молитися за перемогу і вірити в неї. Незабаром не, не стали. Застава сподобалась весела, гарний звук. Сам більше сподобалось піаніно. Великий, велика повага людині, яка грала на піаніно. Я хотіла цього Миколая. Ліянка, кульчики, миру, щоб війна закінчилась, це головне. Мені сподобався дуже сильний подарунок, і вистава дуже гарно, приємна. Дуже співали гарно, танцювали гарно, розказували. На фортепіано грали гарно. Постійними учасниками є й двічі внутрішньо переміщена сім'я Сидоряк. Спочатку вони виїжджали з Луганщини, а потім з Харкова. Тепер проживають у Тернополі. Малеча радіє отриманим подарункам. Мені сподобалася ця казка про козу дерезу. Мені сподобався ваш подарунок від Миколая. Дякую вам ще вже третій рік поспіль. Ми знаходимося в місті Тернополі. Ми родина приміщених осіб з Луганщини. Вже двічі з Харкова дитина з Харкова народилася. І дякую вам величезне. Дякую за підтримку за ваші проєкти. Загалом, в рамках такої щорічної акції, подарунки отримали 450 дітей та 100 людей старшого віку. У Тернополі до Дня Святого Миколая і Дня ЗСУ в Українській гімназії імені Івана Франка організували благодійну акцію для наших захисників. Збирають теплі шкарпетки, аби допомогти воїнам пережити зимові холоди. У закладі поєднали приємне з корисним учні, які доєдналися до ініціативи, отримують заохочувальні подарунки. Зокрема, це гостинці, солодощі та бонуси під час навчання. Детальніше дивіться у сюжеті. 6 грудня в Україні відзначають День Святого Миколая. Поруч з цим святкують і День Збройних сил України. З нагоди цих двох свят в Тернопільському академічному ліцеї Українська гімназія імені Івана Франка організували благодійну ініціативу, яка має на меті підтримати наших захисників. Продовж кількох днів у освітньому закладі збирали теплі шкарпетки, які допоможуть військовим зігрітись на передовій під час холодної зими. Минулого року в нас така виникла ідея, зокрема, у мене. Щоб організувати акцію, де е, наші ліцеїсти можуть принести шкарпетки до Миколая е, нашим воїнам. Акція вдалася, і ми цього року аналогічно. Цю акцію продовжуємо. Основна мета нашого такого заходу, такої акції допомогти нашим військовим, щоб їм було тепло в ноги. На перерві до кабінету директора, де власне і відбувається збір, черга з учнів закладу. Вони активно долучаються до акції та приносять не одну пару шкарпеток. За свою доброчинність отримують подяки та подарунки. В маленькому святковому мішечку, який тримає Микола Федоруц знаходяться святкові сертифікати. За допомогою них учні можуть отримати. Невеличкі бонуси під час занять, які покращать та полегшать навчальний процес, таку ідею запровадили цього року. Для того щоб жвавіша була акція, ефективніша яскрава. Я підготував для наших учнів ось такі разові сертифікати від директора. Це один бал чи до контрольної роботи, чи до загальних груп загальної групи результатів, чи до самостійної роботи. Багато дітей долучаються. Найбільшою цінністю є те, що діти не йдуть заради оцього листочка, а вони справді хочуть допомогти. Це дуже цінно, і це дуже приємно. До благодійної акції доєднуються як наймолодші вихованці ліцею, так і учні старших класів. Шкарпетки принесли Михайло Сав'юк, Аліна Іваськів та Софія Левусь. Про те, що в ліцеї проводять таку акцію, вони дізнались від класних керівників. Діляться що до подібних акцій, долучаються постійно. Більшість з нас хоче долучитись, тому що завдяки нашим воїнам ми маємо змогу навчатись зараз, спокійно навчатись, тобто і кожного з нас завжди є ну. Хочеться нам свята, незважаючи, чи ми дорослі, чи ми малі всі завжди нас хочуть свята. Підлітки кажуть, що взимку на фронті військовим особливо важко через холод та морози. Тож підтримувати оборонців України в цю пору потрібно ще більше. Зараз наскільки я розумію, буде набагато суворіше зима, чим було раніше. Захисники, я думаю, потребують зараз справді якогось не тільки так, скажем, душевного тепла, а й фізичного. Я думаю, що потрібно допомагати, бо не завжди є змога придбати собі. Якийсь теплий одяг не завжди є відповідне забезпечення. А оскільки я люблю робити добрі справи, я ось взяв участь у цій акції. Зима стала суворішою, сама ситуація в країні стала важчою, і кожен воїн, захисник нашої країни, хоче відчути дух цього свята. Але, на жаль, не всі воїни можуть приїхати до себе в домівку, до родини. Тому якими чином ми маємо допомогти, навіть тими самими шкарпетками. Після завершення акції планують зібрати подарунки для військових, які міститимуть не тільки шкарпетки, а й інші необхідні речі та відправити їх на фронт. Зроблять це найближчим часом. І на цьому ставимо крапку. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі Тернопіль 1 Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі.